У Великій Британії триває перший день саміту лідерів країн Північно-Атлантичного альянсу. Щойно завершилось засідання комісії Україна НАТО. Президент України Петро Порошенко та генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен окреслили рамки посилення кооперації між Україною та НАТО. Саміт НАТО в Уельсі багато хто називає доленосним для України. Вперше з часів Холодної війни на саміт не запросили Росію. Дискусії на саміті направлені на пошук зміни стратегії НАТО у Європі у зв'язку з російською агресією. Лідери країн-союзників рішучі у засудженні Росії. Утім, серед експертів існує чимало песимізму щодо готовності Союзу до конкретних дій, розповідає Ярина Матвійчук.
Саміт НАТО почався хвилиною мовчання. Шана загиблим солдатам, які захищали мир на землі. У кольоровій гамі прапорів країн-членів НАТО помітний синьо-жовтий український стяг. Українські хлопці, що цими днями гинуть на сході України, не представляють НАТО, але від їхніх дій сьогодні значною мірою вирішується майбутнє миру на європейському континенті.
It is absolutely clear that NATO is as vital to our future as it has been in our past.
Чітко зрозуміло, що НАТО є життєво необхідним для захисту нашого майбутнього, як це було у минулому. Російські війська незаконно перебувають в Україні.
Russian troops are illegally in Ukraine. The extremist Islamist threat has risen in a new form in Iraq and Syria.
Також загроза ісламістських екстремістів переросла у нову форму в Іраку та Сирії. Це лише дві із усіх загроз, що стоять перед нами.
These are just two of the threats that we face.
НАТО – це як якір нашої безпеки, і за ці 2 дні ми маємо активізувати та переорієнтувати альянс, щоб протистояти цим загрозам і забезпечити стабільність у світі.
NATO is the anchor of our security, and over the next 2 days we must reinvigorate and refocus this alliance to tackle new threats and to ensure it continues.
Лідери НАТО вже пообіцяли Петру Порошенко збільшити свою підтримку Україні, щоб посилити здатність українського війська протистояти російській агресії.
Важливо те, що насправді відбувається у місці конфлікту. На жаль, ми є свідками того, що Росія причетна до дестабілізації ситуації на сході України.
У ці години на саміті члени НАТО радяться, яку саме допомогу надавати Україні. Також невизначеним залишається питання, чи залишати Україні перспективу приєднання у майбутньому до Альянсу. Утім, питання розширення Альянсу є дражливим для деяких його членів. Не всі воліють відправляти своїх солдат захищати українські кордони від Росії. Тоді як президент США Барак Обама заявляє, що двері до НАТО повинні лишатися відкритими для інших країн, Франція і Німеччина виступають проти прийняття Києва до цього військово-політичного союзу. Тим часом за стінами зали засідань відбуваються численні антивоєнні демонстрації.
We're here really to put pressure on our world leaders.
Ми прийшли, щоб натиснути на світових лідерів та сказати: ми потребуємо деескалації конфлікту, а не зростання глобальної напруги, тому що це дуже небезпечна ситуація, і ми не хочемо бачити ще однієї Югославії у Європі.
Припинити вогонь в Україні можуть вже завтра у Ньюпорті після засідання у форматі НАТО-Україна. Президент України Петро Порошенко заявив, що сторони обговорили можливе припинення вогню на сході України. Остаточне рішення в цьому питанні можуть ухвалити вже завтра. Ярина Матвійчук, Голос Америки.